Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати! Пропоную вам, мої любі, пограти в мовленнєву гру, яка називається «Скажи навпаки». Слухайте правила гри. Я вам буду називати слово або фразу, а ви маєте сказати протилежне за значенням. Наприклад, дівчинка танцює, а протилежне за значенням буде дівчинка спить. Отже, розпочинаємо. Увага! Співає. Протилежне значення. Ви вже знаєте, спить. Наступне. Задоволена дівчинка. Сумна. Наступне. Сонлива. Протилежне. Бадьора. А тепер працюємо самостійно. Будьте уважні. Пончик солодкий, а кава. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Наступне. Дівчинка сумна, протилежне. Молодці, малята. Наступне. Втомлена, протилежне. Молодці. Дівчинка кривляється, протилежне. Молодці. Лежить, протилежне. Самі називаємо. Веселиться, протилежне. Малює, протилежне. Шкідлива їжа, протилежне. Наступне. Бруднуля, протилежне. Дівчинка гуляє, протилежне. Наступне. Сумна, протилежне.
Хлопці грають протилежне. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась гра. До наступних зустрічей!